Діти, сьогодні на занятті ми з вами зробимо українську хату. Для цього нам знадобиться білий папір і кольорові фломастери. Папір повинен бути квадратний. Будьте уважні і разом зі мною складайте квадратик. Спочатку нам треба скласти його навпіл, куточок до куточка, вирівняти і зробити лінію згину. Тепер загинаємо одну сторону до серединки, до лінії згину, вирівнюємо куточки і згладжуємо лінію. Тепер перегортаємо. Ось подивіться, як ми склали. На іншу сторону перегорнули. І оцей край теж згинаємо до лінії згину, до серединки. Тепер нам потрібно знайти серединку цієї сторони. Зробили крапочку і згинаємо одну сторону до цієї крапочки. Ось так, і іншу сторону. Так, тепер нам треба оці квадратики, які відгинаються, куточки. І розкриваємо один квадратик і інший квадратик розкрили. Перегортаємо на іншу сторону. Ось у нас вийшла хатинка. Тепер розфарбовуємо її. Беремо коричневий фломастер і малюємо стріху. Стріха була в українських хатинках соломи, тому ми ставимо ось такі коротенькі лінії. Тепер, коли ми намалювали стріху, малюємо, дітки, віконця та двері. Віконця квадратні.
І з другої сторони. Всерединки малюємо маленькі квадратики, бо раніше такі були вікна. Тепер малюємо двері. Посерединці двері у нас прямокутної форми. Ось так зафарбовуємо. Так, а збоку намалюємо орнамент. Ось такі ромби. І з другої сторони. Всерединці ось такі красні крапочки. І ще можна намалювати квіточки, бо біля хатинки завжди саджали красиві квіти. Ось такі жовті квіточки зробимо. Все, наша хатинка готова. Бажаю вам, малята, успіхів!